Росії другий рік поспіль не щастить з військовими тренуваннями до Дня перемоги. Днями на підмосковному полігоні Алабіно танк Т чотирнадцять «Армата», який мав стати зіркою параду, двічі ламався. Але зараз мова не про нього. Розповімо про минулорічного героя. восьме травня дві тисячі чотирнадцятого. Планове тренування з управління Збройними силами Росії. Окрім Путіна, на пункті управління президенти Білорусі, Вірменії, Таджикистану, Киргизії.
Что это будут самые масштабные маневры за всю российскую историю, стало понятно еще в минувшем ноябре. Тогда верховный главнокомандующий приказал писать сценарий.
Аж раптом щось іде не за планом. Після команди стріляти важка вогнеметна система ТОС один «Буратіно» не спрацьовує. Напевно, тоді агресор номер один у світі вирішує утилізувати неслухняний зразок, який Росія має у кількості не більше двадцяти одиниць у жорнах конфлікту на сході України. У серпні минулого року жителі Донбасу стали свідками застосування мінімум трьох таких систем проти українських військових.
У них боевая часть двойного подрыва. Сначала на высоте пять-пятнадцать метров подрывается первый заряд и распыляется облако аэрозольной смеси диаметром до пятидесяти метров. Затем второй заряд зажигает эту смесь.
Правозахисники називають ТОС один «Буратіно» пекельною машиною, адже її застосування порушує міжнародні домовленості. В зоні ураження її термобаричний боєприпас створює хмару температурою три тисячі градусів, яка випалює все живе та неживе. Якщо противники не згорить, то після різкого зниження тиску в людини розірве легені, полопаються очі та барабанні перетинки. Створена для знищення живої сили, легкої техніки та ворожої інфраструктури, важка вогнеметна система має похибку ураження у десять метрів та скромну дальність стрільби до трьох з половиною кілометрів. У розробки Омського конструкторського бюро на базі танка Т сімдесят два бойовий пакет з тридцяти напрямних та вага аж сорок шість тонн. двохсотдвадцятиміліметрові некеровані реактивні снаряди до неї не виробляють, тож росіяни використовують прострочені радянські.
Сама установка, вона має певні вади, оскільки немає маневреності великої, і щоб зарядити цю установку, потрібно хоча б одну схожу, але з краном, яка має заряджати. Тобто руками цю установку не зарядиш. Потрібно спеціальний пристрій в вигляді такого ж танка.
З грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року до лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого дві машини ТОС один застосовували в Афганістані. Також «Буратіно» повоював у другій чеченській кампанії.
Большие размеры и слабое бронирование делают машину уязвимой для гранатометов, противотанковых ракетных комплексов и скорострельных пушек. Поражение пускового пакета может привести к самоуничтожению «Буратино» или непроизвольным пускам ракет. Поэтому в Чечне машина работала строго под прикрытием танков. Один-два шли спереди и по одному с боков. Отработав с позиции, машина сразу двигалась в укрытие.
Щоб вогнеметна система була менш уразливою, по три напрямних з обох боків бойового пакета не заряджали. Цей досвід врахували під час створення нової модифікації ТОС один А «Сонцепьок», яку росіяни взяли на озброєння дві тисячі першого року. Система отримала потужніший двигун, дальність стрільби збільшилась на два з половиною кілометри, кількість напрямних зменшили до двадцяти чотирьох, а бойову частину захистили лише від бронебійних куль та осколків. Тож, як і Буратіно, Сонцепьок зможе виконувати свої обмежені завдання хіба що під прикриттям чотирьох-п'яти танків, керуючись боягузливим принципом «вдарив – втік».